Добре, я. Яна, я за тебе щас це. Ти попросиш Бога, добре, Духа Святого.
Угу.
А, от. А потім я за тебе помолюся. І ти будеш хрещена Духом Святим.
Добре.
Добре, я?
Добре.
Ну, слава Богу, Господь тебе любить. Давай, кажи, Батько Небесний, дякую тобі за твою милість і благодать.
Батько Небесний, дякую тобі за твою милість і благодать.
Хрести мене Духом Святим,
Хрести мене Духом Святим, щоб я молилася і спілкувалася з тобою на твоїй мові,
щоб я молилася і спілкувалася з тобою на твоїй мові. Щоб, щоб в мене була сила
щоб у мене була сила
перемагати всяке зло і всяке неправду.
перемагати і всяке зло, і всяка неправда, і свідчити про тебе людям,
І свідчити про тебе людям. Свідчити про Євангеліє.
свідчити про Євангелію.
Амінь.
Амінь.
Амінь. От я зараз цей положу тебе ручку, ти очки закрий. І Дух Святий наповни Яну. І зі мною молись. Шабади кида тара баракира бара барака башиша каба хаба дишта кида када када бада бада бака даша дики да кадери каре гуре барира бариба шишта. Ханде бери кара гире гире буба шишта дешта баде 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 бад ба сміливіше, ще бука бора бара кира бара бара баш, так як чуєш, так і говори, баре баре кира баре баре карабаші. Фебері бара кара бара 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 карабаші кабаха башишта. Кагера баре фіку дебі діба де борі барі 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 баре гере бара бара кера баба шишта зеба ди бара. Фі бара бара ба давай сміливіше, пуще, бука бара бара баре бара баре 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 голосніше, фака баре баре кере баре баре кере баре бабаш.
Шикарі мурі.
Давай, давай, давай.
Шикарі мурі.
Ой, получається.
Шикарі.
Получ...
Шикарі мурі.
Аллилуйя. Ще Дух Святий наповни. Шегіда хара баре гере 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 буре буре бере бара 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 баба шишта.
Шикарі мурі.
Айгиду бай баба шишта беде фу баре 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 кере баба шиши буше баше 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 киде бара бара баре бара баре кере бара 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 кере баре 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 кере баба шишта кида беде кида буде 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 буре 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 бара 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 кере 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 буре баре баре бара шида буре кере кере кида беде кида беде баде буде баде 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 буде баде бай баре рара баре ки баба шей. Слава тебе, Господь. Що, ну що, получилося, бачиш? Ти казала, що не получається. Получилося?
Напевно.
А, напевно, получилося, так? Що відчуваєш щось? Таке.
Таке тепло трохи є по тілі.
Тепло є трохи по тілі. Бачиш, ти казала, що скільки раз молилися за тебе? Казала ти.
П'ять.
П'ять, не пам'ятаю, що ти получилося? Бачиш, слава Ісусу! Сьогодні Господь вас тут крестить всіх дівчаток.
Слава йому.
З маленьких дівчаток, тепер вже тобі скільки років?
Сімнадцять.
сімнадцять. Бачиш, сьогодні вже постарші дівчата. Господь хрестить Духом Святим. О, так що слава Ісусу, слава Ісусу! Господь, дякую тобі, Боже. Так, добре, давай ще трошки помолимося, щоб закріпити це діло. Давай, ще бара кіда баде факе де баде коде баре фере гере башиш. Шкітара де вірі рубаре кере вірі бара баре баре кере буре баре баре буре баре бабаше.
О, тебе тут гарно виходить, дивись. Ай, хорошо. Відчуваєш присутність Божу, так? Да? Класно, так? Будеш молитися, тепер дивись, молися, постійно спілкуйся з Богом. Добре? Дякую за все Богу. Господь тебе любить. Слава Богу. Отаке. Таке сьогодні у нас чудо в Тітірки є, бачите? Бог сьогодні хрестить Духом Святим. От дівчинка ще одна. <laughs> Амінь.
Амінь.